А що це таке? Чому це тут лялькова ширма? Чому це ляльки сидять, як в театрі? Ви не знаєте? Я теж. І чому це заєць Коська наш тут сидить? Що це він тут робить? А зараз я в нього запитаю, чому це він тут сидить? Що ти говориш? Да ти що, правда? Дітки, зайчик мені розповів, що вони з ляльками вирішили показувати і дивитися театр, тому що їм дуже сумно без нас. Знаєте, що ще Коська говорить? Що вони показали всі театри, які в нас були, і тепер уже не знають, що робити. І що ж ви вирішили? А, вони вирішили, що потрібно попросити допомоги у нас і у вас, тобто у малюків. І не просто у малюків, а ще в їх тат і мам. Ну що, допоможемо? Допоможемо нашим іграшкам, так? Тоді готуємося до чогось особливого. Ну що, дітки, готові до роботи? Тоді швидше кличте дорослих, тому що сьогодні нам знадобиться їхня допомога. Ну що, дорослі біля екранів? Шановні наші тата і мами, сьогодні я пропоную вам працювати разом із своїми дітками, тому що вони у вас ще зовсім маленькі і не вміють цього робити. Сьогодні я пропоную зробити ось такий площинний театр з пальчиками. Ось такий. Для цього нам потрібен папір або картон. Краще, звісно, картон, тому що папір, він тоненький і прогинається, а картон ні. Нам потрібно фарби. Чим ваші дітки будуть малювати? Фарби або олівці. Є ще в нас і гуашеві фарби, пензлики, звичайно, ножиці, великі і маленькі, простий олівчик, гумка і ще якась копієчка для того, щоб можна було вирізати отвори. Ну що, будемо працювати разом? Для початку потрібно намалювати якогось персонажа. Я зараз вам пропоную намалювати персонажів до казочки «Троє поросяток». Ось дивіться, в мене є троє поросяток різних і вовчик-братик. Вовчик у мене розфарбований олівчиками, а поросятка розфарбовані фарбами. Але для початку нам потрібно взяти аркуш паперу.
Я пропоную фігурки робити із одного аркуша вийде 4 фігурки, тому треба поділити його на 4 частинки, ось так. Потім їх розрізати, вийде отакі частиночки. І на них намалювати якогось персонажа. Наприклад, вовка чи поросятка. Ми з вами малюємо олівчиками і стираємо. Але пам'ятаємо, що ляльки наші повинні, наші герої, бути як ляльки-неваляйки, для того, щоб вони могли перекочуватися і не заважали діткам ними грати. Зрозуміли? Отож, спочатку ви намалювали, ось, наприклад, я намалювала такого олівця, це більший поросятко. Ось таке намалювала олівчиком, потім взяла і навела ще і пастою чорною, чорною ручкою, або, можливо, чорним маркером. Це для того, щоб коли дітки розфарбують, краще було видно всі контури. Зрозуміли? Отож, малюємо фігурку, потім обов'язково малюємо отвори для пальчиків, але не дуже низько, щоб вони не порвались, і не дуже високо, щоб діткам було як ходити, і вони не заважали їхнім пальчикам. Зрозуміли? Отож, намалювали. Мама й тата намалювали, а дітки в цей час слухали і дивились, а можливо, щось і допомагали. А потім ми даємо діткам олівчики і показуємо, як розфарбовувати. І наші дітки ось так можуть взяти і розфарбувати. Або розфарбувати. Наприклад, якщо Богдан уже в нас не виходить за контур, він може і розфарбувати і фарбами. Так? Коли в нас вийдуть уже ось така картинка, потім, звісно, наші дітки ще не вміють вирізати, тому мама допоможе і виріже. Вийдуть у нас ось такі гарненькі фігурки. Дітки, скажіть мені, а скільки в мене поросяток? Так, звісно, троє. А скільки в мене вовчиків? Так, лише один. Дітки, а скільки їх? Давайте порахуємо, скільки їх всього. Так, четверо, які ви в мене молодці. Дітки, скажіть, а скільки в мене поросяток у синіх штанцях? Так, один. Одне поросятко. Дітки, скажіть, а чого більше? Кого більше? Поросяток чи вовчиків? Так, звісно, що поросяток більше. От, наші поросятка вже готові. І вовчик, і ми можемо їх вдягати і грати. Ця гра не тільки для наших діток, а в неї потрібно грати всім членам родини.
Ви можете змайструвати якусь ширму і ось так показувати театр. Ви подивіться, як гарно рухаються ці тваринки, тому що вони кругленькі і не заважає рухатися нічого, і вони можуть спілкуватися. Шановні дітки, тільки перед тим, як почати малювати, ви обов'язково підготуйте свої пальчики. Тому я вам зараз пропоную розучити одну пальчикову гру. Для цього нам потрібно взяти в ручки олівчик. Ось так. Готові? Взяли олівчики? Ну, то почали. Доріжці олівець покотився мандрівець, по доріжці олівець покотився мандрівець. Він в долоньці сидить, пальчиками шевелить. Він в долоньці сидить, пальчиками шевелить. Доріжці олівець покотився молодець, по доріжці олівець покотився молодець. Дуже вправно він танцює. Дуже вправно він танцює, візеруночки малює. Доріжці олівець покотився молодець, по доріжці олівець покотився молодець. Ми наші пальчики розімняли. Вам сподобалась пальчикова гра? Так? Тоді обов'язково її розучіть. Шановні дітки і батьки, я маю надію, що ви обов'язково в себе вдома зробите такий театр. А коли ми прийдемо після карантину, ви обов'язково мені його покажете. Домовилися? Скажіть, вам сподобалась наша сьогодні зустріч? Так? Тоді буду чекати вас на слідуючий раз. Хочу вам сказати по секрету, що слідуючий раз я вам розкажу казочку про трьох поросяток на новий лад. До зустрічі! До побачення!